Молодий Савло із листами направляється в Дамаск. По дорозі в Дамаск йому з'являється Ісус Господь. Після цього життя Павла міняється. Він робиться вірним послідовником Ісуса, який проповідує про те, що Ісус прийшов в світ, постраждав, помер і воскрес. В посланні до євреїв апостол Павло висвітлює важливу істину, що Христос вищий за ангелів. Розділ перший. Багато разів і багатьма способами в давнину промовляв був Бог до отців через пророків. А в останні ці дні промовляв Він до нас через Сина, що його настановив за наслідника всього, що ним і віки Він створив. Він був сяйвом слави та образом істоти Його, тримав усе словом сили своєї, учинив собою очищення наших гріхів і засів на правиці величності на висоті. Він, оскільки був ліпший понад ангелів, оскільки славніше за них успадкував ім'я. Кому бо коли з ангелів він промовив: «Ти син мій, я сьогодні тебе породив». І знову: «Я буду йому за отця, а він мені буде за сина». І коли знов він уводить на світ перворідного, то говорить: «І нехай йому вклоняться всі ангели Божі». А про ангелів він говорить: «Ти чиниш духів ангелами своїми, а палючий огонь своїми слугами». А про сина: «Престол твій, о Боже, на віки віку. Берло твого царювання – берло праведності. Ти полюбив праведність, а беззаконня зненавидів. Через це намастив тебе, Боже, твій Бог оливою радости більше, ніж друзів твоїх. І ти, Господи, землю колись заклав, а небо – то чин твоїх рук. Загинуть вони, а ти будеш стояти. Всі вони, як той одяг, постаріють, як одежу їх зміниш, і минуться вони. А ти завжди той самий, і роки твої не закінчаться. Кому з ангелів він промовив коли? Сядь праворуч мене, доки не покладу я твоїх ворогів під ніжком ногам твоїм.
Чи не всі вони духи служебні, що їх посилають на службу для тих, хто має спасіння вспадкувати?